Добрий день. Доброї ночі. Сьогодні вносимо геліантекс. Ось такий вигляд соняшника. Соняшник сіявся двадцять третього травня. Там покажу другий соняшник свій вже завтра. Це також сорт Володимир, але різна доробка ґрунту. Тут весняна доробка, а там була пахота і дві гарних культивації. Різниця по соняшнику колосальна, все інше я робив однаково. Одна сівалка, один, одне насіння. Ну тут урожай, як на мене, буде вдвічі менший. Якщо там ми навіть геліантексом не працюємо, то тут, тут треба. Хоча тут проведення міжрядний обробіток класний, все, але щось сонях відстає. Тут земля прошлий рік гуляла, ніхто нічого не вирощував. А цей рік так. Я думаю, що тут бур'яна буде достатньо. Тому ми працюємо геліантексом по п'ятдесят грамів. А далі буду дивитися, як і що воно буде. Також далі там у мене є суданка, суданка Маріана, моєї селекції. І я думаю, що ми кусочок Маріани також накриємо геліантексом і подивимося, наскільки а то тут тренд цікавий. Кукуруза видержує. От мені цікаво, а суданка видержить чи, чи не видержить. Ну, або спалим пів гектара, або буде все гарно. Дякую за увагу.